Годі, діточки, вам гратись, разом треба нам зібратись. Іграшки скоріш складайте і гарненько всі сідайте. Вітаю вас, мої малята. Час заняття починати. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Чи все зрозуміло, що я зараз сказала? Зрозуміло?
Так.
Так, зрозуміло. А чому зрозуміло? Тому що я говорю зрозумілі і знайомі для вас слова. Буду знову слова промовляти, а ви спробуйте їх показати. Плесніть у долоні. Топніть ногою. Очки закрийте. Очки відкрийте. Посміхніться. Встаньте. Сядьте. Так, молодці. Що це я зараз сказала? Я говорила слова, які називають, означають дію. Сядьте, встаньте, посміхніться, плесніть, топніть. Це назва дії. Слова назви дій відповідають на питання, що робить, що зробить, що зробила. Зараз я пропоную розглянути картинку і сказати, що робить дівчинка, тільки повним реченням. Кіра, що робить дівчинка?
Дитинка играется ты друзьями.
Дівчинка грається іграшками, вірно. А що робить зайчик?
Дайте їсть морковку.
Молодець, зайчик гризе, можна сказати, морквинку. А що робить котик?
Котик спить.
Котик спить, вірно. А розкажи, Кірочка, про сонечко. Що робить сонечко?
То туди твитить.
Так, воно сонечко гріє, сонечко світить, сонечко сяє, вірно. А що ми можемо сказати про песика?
Що робить?
Та бачите, і грається з м'ячиком.
Молодець, собачка грається з м'ячиком. А ось паперовий літачок. Що ми можемо розказати про нього?
По твій язичок полетів.
Так, паперовий літачок полетів або летить. Вірно, молодець. Грається, світить, летить, гризе, спить. Усі ці слова позначають дію предмета. І зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Відгадай дію», для того, щоб краще запам'ятати слова дії. Що робить мама? Повним реченням, Кірочка. Ось картинка.
Мама готує.
Мама готує, правильно. А можна сказати, мама готує їжу. Так. А що роблять дітки?
Діти іграються.
Так, дітки граються, або можна ще сказати, дітки стрибають, так? А розглянь наступну картинку. Що роблять ці дітки?
Діти роблять зарядку.
Молодець, молодець. Дітки роблять зарядку. А що робить хлопчик?
Хлопчик біжить.
Хлопчик біжить. Розумничка ти моя. Так, а тут про їжачка. Що робить їжачок?
Їдачок несе яблучко.
І ще, що в нього? Листочок, так? Їжачок несе яблучко і листочок. А що робить котик?
То ти грається трубочком.
Котик грається клубочком, вірно, правильно. За словами, назвами дій можна відгадати, про який предмет або істоту йде розмова. Зараз ми разом пограємо в ще таку гру. За словами, діями предмети відгадаємо. Слухай уважно і відгадай, про що це я кажу? Стоїть, їде, сигналить, тормозить. Що?
Машина.
Перевіряємо. Правильно, машина. Далі мукає, жує, дає молочко. Хто?
Корова.
Перевіряємо. Правильно.
Охороняє, гавкає, кусає. Хто?
Табата.
Перевіряємо. Правильно. Дме, шелестить, завиває.
Вітер.
Вітер. Молодець, правильно. Всі слова, назви дій назвали і слова всі відгадали. Послухайте зараз віршик, а потім назвіть, які слова, назви дій ви почули. Дівчинка малює, дівчинка співає, дівчинка танцює, дівчинка вишиває, дівчинка страви готує, брата годує, підлогу миє, все дівчинка вміє. Які слова дії почули у віршику?
Малює, співає, танцює,
Вишиває,
витиває,
картинка підказка, готує, так.
майстрова,
А братика що дівчинка робить?
дотує,
Годує. А ще що дівчинка робить?
прибирає,
Миє, підлогу миє, так, і вміє. Все дівчинка вміє, так, молодець. Впорались із цим завданням. Є ще слова, які є ознакою предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Зараз я буду називати слова ознаки, а ви відгадаєте, про кого чи про що я кажу. Маленьке, жовтеньке, пухнасте. Про кого це я кажу?
цыпленок,
Про курчатко, так. Пухнаста, зелена і колюча.
ялинка,
Ялинка. А ласкаве, тепле, жовте. Що?
тонета,
Сонечко, так, правильно. А зараз на цій картинці поглянь на картинку і розкажи, яке дерево? Розкажи, яке дерево?
зелену, коричневу і зелену і коричневу.
Так, можна і так сказати. А ще можна сказати, дерево велике, так? Велике, зелене.
Так.
А які квіти?
Гарний. Кольоровий і гарний.
Різнокольорові, а ще які, коли ми їх понюхаємо? Що ми можемо сказати? Які вони?
Пахнючий.
Пахучі, так, гарні, різнокольорові, молодець. А який метелик?
Різнокольоровий і гарний.
Молодець, можна сказати, різнокольоровий, можна сказати, барвистий, гарний, легенький ще можна сказати. А яка пташечка?
Красивая,
Яка?
красивая, гарная.
Красива, гарна, так. Маленька, можемо сказати?
Так.
Так. А ще пташка вміє співати, тому можемо що сказати, яка вона?
Півуся.
Співуча, молодець, розумничка. Цю казочку ти точно знаєш, ми вже її згадували. Назви, що це за казочка?
Колобок.
Колобок. Скажи, будь ласка, а який колобочок? Опиши, який він?
Круглий.
Круглий. Ще який?
Жовтенький.
Жовтенький ще. А він був гарячий? Коли так, гарячий, так.
Так, да.
Ще який?
Пахучий.
Рум'яний, духмяний, можна сказати, веселий, так? А з ким же ж колобок зустрічався?
Так.
Давай знов згадаємо.
Первым зайчиком, вторым волком, тре- третий медведь, последний лисичка.
Так, так, так. Четвертою лисичкою. Правильно, молодець. Скажи, а який зайчик? Дивись на картинку, скажи,
Пледучий,
який?
пледучий,
Стрибучий, можна сказати, так. Ще який?
ленивый,
Ні, сіренький. Це він сіренький. А ще який?
вухатий,
Вухатий, молодець. Вухатий, маленький, сіренький, стрибучий. А який ведмідь?
великий,
Так, ще який?
веселий.
А ко- можна сказати ще косолапий, неповороткий ведмідь, так?
Так.
Коричневий, так. А який вовк?
Сірий.
Сірий.
Ділеточка.
Великий, можна сказати, сірий і великий.
Так.
А яка лисичка, Кірочка? А ну розкажи, яка?
Хитренька.
Хитренька, ще яка?
Кротивий.
Красива. А можна сказати, руденька ще, так? Хутро яке в неї?
Так.
Руденька, хитра, руденька, красива. Так, правильно, молодець. Зараз поглянь на картинку і таке завдання. Знайти на цій картинці предмет, який я буду описувати. Червона, залізна і швидка. Що це?
Машина.
Так, це машина. Я назвала опис машини. Так. Квітуча, рожева, колюча.
Рода.
Троянда на українській мові. Це троянда. Правильно. Круглий, смугастий, солодкий.
Арбуз.
Правильно, кавунчик. Молодець, Кірочка. Отже, сьогодні на занятті ми познайомилися зі словами, назвами дій і зі словами, назвами ознак. І виконали дуже-дуже багато різноманітних завдань для закріплення цієї теми. І ти, Кірочка, в мене молодець, дуже добре виконувала всі завдання і дуже активно сьогодні працювала. Я дякую за увагу і за роботу на занятті. Бажаю гарного дня вам, всього доброго. До побачення.
До побачення, гарного дня.
Дякую, Кірочка.